Беріть, пробуйте. Сало дуже вкусне.
Справжнє любарське сало. Класно.
Пан Леонід годує поросят лише натуральними кормами, як каже господар, без ГМО, і так же щиро допомагає волонтерам.
Там наші діти, вони ж голодні там. Оце ці волонтери їх тільки годують. А це правительство в нас нічого не думає про цих дітей.
Щонеділі на ринку Любара волонтери збирають сало для наших солдатів. Кожен продавець дає стільки продукту, скільки може.
З святом вас, дівчата! Збираю сало на АТО. Дякую. Дякую. Дякую.
Цього разу вдалося зібрати понад 80 кілограмів сала. Це не перша акція, і продавці вже знають, куди і для кого збирають харчі.
І знаємо навіть куди. Нас ось чоловік збирає, він волонтер. От, і ми йому довіряємо і даємо це сало йому. От, і знаємо, що він його завезе туди, куди треба. Да.
Волонтери перероблюють продукт так, щоб він міг довше зберігатись в умовах війни та був зручний у транспортуванні.
Люди, підприємці здають сало, це так кожного разу. Звідси воно їде, або тут на місці мені допомагають підприємці, або в мене в гаражі.
Що ви тут робите?
Обрізаємо шкуру з сала, шкірку.
Ну, я зрозумів.
Обрізаємо шкірку з сала і сало потім на велику м'ясорубку перекручуємо, додаємо часник, перець, сіль. Їдемо до підприємця, у нас такий є Пахомов Саша. Він безкоштовно надає нам цю м'ясорубку. І пакуємо його у відеречка.
Перекручують сало вже перед самим від'їздом в зону АТО, аби було свіже. І все це роблять волонтери та самі підприємці.
Чим я можу допомогти? Я оцим можу допомогти, цим і допомагаю. Більш нічим не можу допомогти.
Сьогодні 8 березня, там багато хлопців наших. Передайте привіт, можливо, якісь такі побажання від душі.
Вітання передаю, і щоб звернулися тільки живими. Все.
У багатьох на фронті воюють рідні, друзі, знайомі. І, незважаючи на труднощі, вони вірять у перемогу та повернення солдатів додому.
Щоб вони там трималися мужньо і поверталися додому живими, радісними до своїх дружин, дітей і батьків.